Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Antik.Schtuchka. І сьогодні я хочу вам розповісти про свій перший антикварний предмет. З нього почалося моє знайомство з антикваріатом. І сталося це дуже багато років тому, коли я була ще маленькою дівчинкою і жила з бабусею та дідусем. Начитавшись пригодницьких книжок, де головні герої шукають скарби, я теж хотіла знайти якийсь скарб. Ну, я думаю, що всі діти шукають скарби. Я шукала багато. І одна шукала, і зі своєю сестрою ми шукали. Ну, в дитинстві завжди щось шукаєш. Так ось, обшукавши всю домівку і біля домівки, на жаль, я нічого не знайшла. І тоді я запитала у своєї бабусі: бабуся, а у нас є щось красиве? На що моя бабуся сумно на мене подивилась і сказала: так, у нас було, але зараз немає. І я не могла зрозуміти, чого моя бабуся, вона така сумна. Пізніше я взнала, що коли у нашої сім'ї були важкі часи, бабуся всі цінні речі продала, тому що були потрібні гроші. Незважаючи на це, все ж одна річ у домі привернула мою увагу. І це був порцеляновий молочник фабрики Кузнєцова. Хто не знає, скажу, що це дореволюційна фабрика. Зараз, зараз, <laughs> коли я вже бачила дуже багато предметів фабрики Кузнєцова, я розумію, що то був дуже простий предмет. Але тоді, в дитинстві, він мені здавався найціннішою річчю у світі. Я попросила бабусю мені його подарувати. Ну, бабуся на мене подивилася і каже: добре, ти підрости трошки, я подарую. Так і сталося. І цей молочник зараз належить мені. На жаль, На жаль, я не можу вам його показати, тому що він залишився в Україні. Але я покажу вам два інших молочника, щоб ви змогли уявити мій молочник. Ось два кузнєцовських молочника. Так ось, мій молочник був приблизно ось такої форми. Але він був трошки більшенький. І на ньому був ще ось такий розпис. Ну що, уявляєте? Якщо я поїду в Україну, то я обов'язково вам покажу свій улюблений молочник, тому що це пам'ять про мою бабусю, яка мене виховала, і для мене це дуже-дуже цінна річ. А зараз буду прощатися. Пишіть в коментарях, чи були у ваших бабусь якісь цінні речі, може, вони вам перейшли у спадщину, можливо, ви їх теж маєте, можливо, для вас це теж цінні речі і теж спогади про вашу бабусю і дідуся. Ну що, рада була вас бачити. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі! Bye-bye!